Доброго ранку, любі діти! І знову ми з вами зустрічаємося. Сьогодні у нас буде заняття з математики. Але щоб нам краще думалося, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте, будь ласка, свої пальчики та ручки. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Зробили? Молодці! А тепер будемо з вами займатися. Діти, подивіться, будь ласка, що в мене сьогодні є. У мене є блюдця. Скажіть, будь ласка, скільки блюдець? Правильно, багато. А ще в мене є цукерки. Скільки цукерок? Теж багато. А давайте з вами порівняємо, чого ж більше – цукерок чи блюдечок, чи може їх порівну, однаково. Покладемо по одній цукерочці на кожне блюдечко. Подивіться, будь ласка, всі блюдця зайняті цукерками. Це значить, що цукерок стільки ж, скільки блюдечок. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно. Восени наші мами часто консервують і кладуть в бутильки овочі, фрукти. Подивіться, будь ласка, скільки в бутильочку кружечків? Багато. Добре. А скільки помідорчиків у мене лежить? Теж багато. А давайте зараз порівняємо, чого більше – кружечків чи помідорчиків, чи може їх порівну. На кожний кружечок ми накладаємо по одному помідорчику. Подивіться, що у нас получилося. У нас на кожному кружечку появився помідорчик. Це що значить? Це значить, що кружечків і помідорчиків порівну, однаково. Дітки, подивіться, будь ласка, на цю картину. І давайте з вами згадаємо частини доби, які вони бувають. Подивіться уважно на першу картинку. Це ранок. Це частина доби, коли ми підіймаємося, робимо зарядку, вмиваємося, чистимо зубки і йдемо до дитячого садочка. Подивіться на другу картинку. Ось дітки граються, бігають, веселяться. Це частина доби називається день.
Третя картинка – це вечір, коли тато з мамою забирають діточок з дитячого садочка, вечеряють, дивляться цікаві передачі, читають книжечки або грають в цікаві ігри. І ось остання частина доби – це ніч. Ніч. В цю частину доби дітки вкладаються спати, тато з мамою співають колискової або читають улюблену казку, і дітки засинають. Давайте повторимо їх. Ранок, день, вечір, ніч. А тепер давайте пограємо з вами в гру. Я буду вам говорити речення, а ви повинні його закінчити. Малюки прокидаються вдома. Це коли? Правильно, це ранок. Діти у садочку роблять ранкову гімнастику. Це правильно, це також ранок. Дітки граються на прогулянці. Це правильно, це день. Дітки вечеряють. Це вечір. Дітки вдома лягають спати. Це ніч. Дітям сняться солодкі сни. Це також ніч. Ось ми з вами і позаймалися, дітки. Запам'ятайте частини доби і вивчіть їх добре. До нових зустрічей, малята!